Понад сто мігрантів врятувала берегова охорона і військово-морські сили Лівії біля узбережжя Триполі. Біженців доставили в центр ув'язнення, де співробітники гуманітарних організацій нададуть їм допомогу.
تم اليوم الحمد لله انقاذ
Берегова охорона й військово-морські сили Лівії врятували сто тридцять дев'ять мігрантів. Їх доставили в центр ув'язнення міста Таджура. Там місцеві та іноземні організації нададуть їм медичну та психологічну допомогу.
مركز إيواء تاجورة.
Врятовані біженці здебільшого вихідці з африканських країн. Усі вони сподівалися потрапити до Італії. У подорож Середземним морем вирушили на небезпечному човні.
بلا شك انه الذهاب الى.
Ми хочемо плисти до Італії, щоб знайти там краще життя, більш гідне. Наша подорож морем була дуже небезпечною, але ми не мали іншого вибору, окрім як ризикнути й молитися, сподіваючись добратись до італійських берегів живими.
Операція з порятунку біженців відбулася через кілька днів після того, як перше італійське військово-морське судно прибуло до Лівії. Минулого тижня Італія оголосила про початок місії в Середземному морі біля узбережжя Лівії. Її мета – боротьба з нелегальними перевізниками людей. Допомогти в цьому попросив лівійський уряд у Триполі. Італія ж сподівається зупинити потік мігрантів, які намагаються перебратися на її територію. Згідно з офіційними даними, цьогоріч до Італії прибуло понад дев'яносто п'ять тисяч біженців. Це майже на три відсотки менше, ніж за той самий період минулого року.